Відновлення громади, як воно зараз триває, чи є проблемні ділянки, як вирішується питання з цими проблемними ділянками?
Ну, на сьогоднішній день Калинівська територіальна громада, яка зазнала значних руйнувань, отримує допомогу з різних джерел. Основні джерела – це державні, однак є і міжнародні партнери, і організації, які допомагають на відновленні. У нас, окрім пошкоджень артилерійських, внаслідок активних бойових дій, що відбувалися з березня по листопад 2022 року, є ще й проблема з підтопленими будинками, які є на території громади. І однак до кожного населеного пункту ми підходимо, і навіть не тільки до населеного пункту, а до кожної локації ми підходимо з якимось окремим підходом. Є державна програма, є відновлення, є президентський проєкт, який реалізовується в громаді пліч-опліч. Однак є населені пункти, це те, що я так розумію, вас цікавить, які були зруйновані вщент. Таких у нас населених пунктів декілька, і можливість їх відновлення тісно вплітається з можливістю їх розмінування. Тому що це ті населені пункти, де проходила лінія розмежування протягом декількох місяців, де відбувалися достатньо жорсткі бої з використанням різної спеціальної техніки. Ці населені пункти фактично на сьогоднішній день дуже складно відновлювати, тому що акти на них ми так і не отримали від саперних підрозділів щодо розмінування, тому найкращим, на мій погляд, найкращою можливістю є використання програми «Є відновлення». На сьогоднішній день реалізовується і в нашій громаді постанова Кабінету міністрів, і закон про надання компенсації. Це 600-та постанова щодо нарахування компенсації у двох формах. Перша форма – це нарахування компенсації і надання сертифікату для купівлі житла на вторинному ринку, отримання коштів для купівлі. А друга – це на відбудову. Ну, поки відбудова, механізму як такого фактично немає, є механізм щодо нарахування компенсації і купівлі нового житла. От, наприклад, один із населених пунктів на сьогоднішній день там звернулося 9 чоловік. Все впирається в можливість оформлення документів на право власності. Як ви бачили, у нас реєстратор сьогодні, це реєстратор, яку ми запрошуємо з Дніпропетровської області. Вона приїжджає сюди, і ми просимо її це питання, скажімо, допомогти нам, бо у нас свого реєстратора немає. Найближчий реєстратор – це у Великій Олександрівці, речових прав на нерухоме майно. Однак, ну, там в неї роботи так стільки, що вона просто не встигає. Вона ще, якщо я не помиляюсь, староста. От у них там. От, тому ми запросили свого реєстратора з Дніпропетровської області. Нам свого часу допомогла Дніпропетровська обласна адміністрація з цього приводу. І відновлюємо документи на право власності. Так як ми ж знаходимося в сільській місцевості, до нас застосовується дія постанови Кабінету міністрів про спрощену процедуру реєстрації прав власності. В першу чергу це Надання витягів з господарської книги, от, що дає у спрощеному варіанті оформлювати документи і отримувати витяги з реєстру речових прав на нерухоме майно. Це основна проблематика, яка є, тому що фактично люди жили або зі старими документами, або взагалі без документів. Тому зараз вже 9 чоловік подалося з одного населеного пункту, який ще зруйнований, для отримання компенсації. Ми вирішили всі процедурні питання, і на цьому тижні, скоріш за все, це буде завтра, ми проводимо перші 9 чоловік з розрахунку тієї допомоги. Радилися із колегами з Великої Олександрівки, які також знаходяться в зоні можливих бойових дій, де працюють реєстри, їм надається ця допомога. Радилися з ними, в принципі, вже протокол підготовлений для виплати компенсації цим людям.
Тобто ці 9 чоловік отримують компенсацію на...
Вони вже будуть, ну, ми скажемо так, що від нас ми все зробимо, все можливе. Програма уряду підтверджує нам про те, що це буде найкоротші терміни. Ми розуміємо, поки у нас є така можливість, тому що отримувати фактично цю допомогу можуть тільки декілька громад в області. Це наша громада, Великоолександрівська, Високопільська і Кочубеївська, тому що ми знаходимося в зоні можливих активних бойових дій, і цей реєстр працює. Тобто, чим скоріше ми поставимо на облік цих людей, тим вище вони будуть в списку на отримання цієї компенсації за ці зруйновані об'єкти.
Про які суми йдеться?
Ну, розрахунок, якщо коротко, розрахунок це 19,5 тисяч за будівництво одного квадратного метру по опосередкованій вартості майна на території Херсонської області помножено на площу цього об'єкту. Площа вираховувалася техніками, також було, ну, треба було робити виїзди, і технік розраховував, робив технічні паспорти на ці об'єкти.
Тобто ці гроші, ще раз, ці гроші люди отримують для побудови нового житла.
Ні, для купівлі на вторинному ринку.
Для купівлі.
Да.
Це ось ви кажете, вартість за квадратний метр, це на купівлю нового житла. Чи це, дивіться, це розрахунок по пошкодженню старого за квадратний метр, чи на купівлю нового?
На купівлю житла на вторинному... На купівлю нового з урахуванням площі, яка існувала. На купівлю нового на вторинному ринку. Тобто це не нове житло, а те, яке продається.
Тобто у вас було там, наприклад, там 40 метрів, так, квадратних.
Так.
Хату зруйновано, приїхали люди, роздивились, поміряли, описали, і виходячи з цього, ви отримуєте певну суму компенсації.
Так. Так.
Угу. Я зрозумів. Ці зруйновані населені пункти, про які ми зараз кажемо, чи залишились там люди, там живе зараз хтось?
Ні, зараз там ніхто не проживає. Там зараз ніхто не проживає і, ну, піднімалося питання щодо відновлення. Ну, ми збирали представників З населеного пункту Сухий Ставок. От, запрошували, щоб пояснити, яка є, існує, які механізми сьогодні, яким вони можуть скористуватися. Тому що саме оця державна програма єВідновлення, їм вона для практики, ну, найкомфортніша, тому що вона жива, і це можна зробити вже зараз. І деякі представники, які проживали, ну, наші громадяни, які проживали у цьому населеному пункті, просили, чи можливо використовувати кошти на будівництво там об'єктів, да, нерухомості. Ну, складність полягає в тому, що на будівництво, так як ми, як держава бачить це, да, в майбутньому, як це буде працювати, для будівництва потрібен підрядник. Кошти в розмірі 19,5 тисяч на будівництво одного квадратного метра – це дуже мало. От саме на будівництво це мало. І навіть якщо не мало, це підрядник, який отримає певний дозвіл, да, від державної програми на виконання цих робіт, він не зможе зайти в цей населений пункт в зв'язку з тим, що існує небезпека для працівників, для будівельників. От в цьому складність. Тому я відверто кажу, що агітував людей саме використовувати механізм отримання компенсації на купівлю нового житла, тому що ми розуміємо, що чим скоріше будуть повертати наші землі, да, тим більше буде населених пунктів, де також є руйнація. І для того, щоб люди, ну, ми впираємося в кошти, да, держава – це величезні кошти. Якщо, умовно кажучи, там, ми знову повернемо Маріуполь, то коштів на відновлення цього населеного пункту потрібно буде, ну, просто колосальні. І поки така можливість є використовуватися саме це в декілька громадах Херсонської області, було б непогано скористатися можливістю хоча б придбати нове житло. Тому що там інфраструктура повністю знищена. Там знищений ФАП, знищена система водопостачання, хоча там була нова система. Ну там був такий рубіж, що, ну, якщо тільки саперні підрозділи ліквідували не 24 авіабомби, які не вибухнули, то, ну, масштаби там руйнувань, ну, це дуже складні, дуже. Є прямі попадання авіабомб в будинки, де взагалі не видно, що це був будинок. Тому ми брали місцевих для того, щоб вони нас супроводжували, хоча б зрозуміти, яка там була агломерація, як це було побудовано. Якщо там, умовно кажучи, Сухий Ставок – це одна вулиця, і можна там розподіляти 1, 2, 3, 4, то Андріївка – це взагалі розкидані, ну, вулиці з провулками і з різними накладками з реєстром там кадастровим і накладками з реєстром речових прав на нерухоме майно. Тобто ми бачимо там провулок Колодязний в одному реєстрі, в іншому його взагалі немає. Тобто зрозуміти, які були будинки, це могли тільки місцеві, тому ми так ходили від будинку до будинку, рахували, що це саме за будинок, щоб зрозуміти і зареєструвати, щоб людина звернулася, а в нас вже є фотографії, ми відкриваємо, але вони там не з'являться нові будинки. Да? От ми розуміємо, що складати якісь там технічні звіти ми не просимо людей. Якщо там стоїть один фундамент, то більше його не стане. Це зруйнований будинок. Це не тільки, що там конструкції немає несучих, там немає стін.
Дивіться, по житловому фонду у нас те, що згідно тих документів, які ми приймаємо, в нас створена своя комісія по обстеженню, по відшкодуванню. То згідно цього в нас прийнято 196 заяв від громадян по пошкодженому і зруйнованому майну. І на сьогоднішній день вже 60 заяв відпрацьовано згідно державної програми «Є відновлення», де люди отримують кошти. В першу чергу в нас ті, що були не дуже зруйновані, до 200 тисяч отримали люди. На сьогоднішній день вже ми опрацювали до 20 заяв люди, які будуть отримувати до 500 тисяч. У нас добре, що в громаді є свій підприємець, який відкрив собі доступи по єВідновленню. Люди отримали кошти, йдуть до нього, замовляють, в нього є свій транспорт, він привозить будівельні матеріали і по цьому працюємо дуже, дуже добре. Також дякуємо і благодійній організації, нам дуже багато надавали будівельних матеріалів. Також і за підтримки Херсонської обласної військової адміністрації від ХОКАРС, Херсонська обласна рятувальна служба, також нам надавали і будівельні матеріали, ну, різних видів, і доски, і балки, і шифер. Ну, тобто ми людям дивимося, після того, як уже комісія прийшла, зробила обстеження, прорахували, скільки потрібно шиферу, скільки потрібно балок, то людям даємо будівельні матеріали, видавали. А так, пошкодженого дуже багато. Є у нас на території громади 28 житлових будинків, які непридатні для житла. Це, ну, згідно обстеження нашої комісії, яка працює у нас на території, тому що в нас є навіть згорівші будинки, є пряме попадання, зруйновані будинки. Громада, ну, дивіться, в квітні місяці у нас 22-го року почалася масовий виїзд сімей з дітьми, тому що окупанти в нас щотижня приїжджали, робили обстеження, робили обшуки в будинках, в приміщенні сільської ради і в закладах інших, і дошкільних, ну, освітніх, медичних. Виламували двері, тобто в них були, як ми їм говорили, ви могли нам би сказати, ми вам би відкрили двері, і ви б зайшли, піддивилися, що вам потрібно. Вони сказали, у нас свої ключі, молот і як там ломік, що в них іще було, то така ситуація. Люди також, дивіться, за час окупації і вже під час деокупації у нас на території громади загинуло 26 цивільних осіб. Це якраз під час обстрілів загинули люди.
Це коли відбувалися дії, бойові дії
Обстріли, бойові дії, так.
на правобережній частині Херсонщини.
Так, це було ще під час окупації, були прямі попадання і в житлові будинки, і в двори людей, де люди загинули, деякі отримали поранення.
Угу.
Також у нас були такі інциденти, що люди виїжджали вже після деокупації на поля, підривалися, то отримували поранення. Добре, ну, загиблих немає по полях, а тільки поранення. Ну, В таких ситуаціях. У нас навіть для підтримки таких жителів цивільних, які пострадали від військової агресії російської, то навіть ми створили в нас у громаді свою програму, допомагали їм матеріальну одноразову допомогу фінансову надавали. Ну, а так, в основному під час окупації молодь із дітьми виїхали, ну, залишилось у нас майже 90 дітей було на території громади під час окупації, які не покинули з батьками свою територію. Тому що, ну, кожен повинен зрозуміти, ми проживаємо не в місті, а проживаємо в селі. У нас у кожного є господарство. Не кожен міг так бросити тварину на призволяще, щоб покинути свою територію. Ну, а так, морально, фізично пострадали люди дуже. Так, підтримка, дякуючи нам і благодійній організації, в нас працює амбулаторія ФАПи, приїжджають волонтери-лікарі, надають і медичну допомогу, психологічну допомогу. То з цим у нас, дякуємо дуже, як співпраця йде.